Атака ворога на Полтаву третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року стала найбільш трагічною за час російсько-української війни.
І знову перед Свято-Успенським собором труна накрита синьо-жовтим прапором. Сьогодні у Полтаві прощалися із солдатом В'ячеславом Куцом. Він загинув внаслідок ракетного удару по інституту зв'язку. Чоловіку було сорок дев'ять років.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
В'ячеслав Куц народився та жив у Полтаві. На військову службу бійця призвали по мобілізації. Він був курсантом навчального взводу зв'язку навчальної роти. Життя В'ячеслава обірвала російська ракета. Усі близькі та друзі досі не можуть повірити, що його вже нема, розповіла родичка загиблого Галина Цибулько.
Велике горе прийшло в нашу родину. Славік був дуже люблячий батько, чоловік. Завжди був привітний, життєрадісний, завжди готовий був прийти на допомогу. Був дуже хорошою людиною. Для нас це стало великим шоком, великою трагедією для нас, для нашої Полтави. Вічна пам'ять не тільки нашому Славіку, а й всім хлопцям і дівчаткам, які загинули. Хочемо швидшого миру і перемоги, щоб не гинули наші діти.
У В'ячеслава залишилася дружина, донька, брат та сестра.
Ми часто любимо говорити про свободу вибору. Немає в нас жодної свободи вибору. Можна просто перестати стріляти або зійтись десь посередині. Ні. В нас немає такого вибору. В нас е, немає можливості закінчити війну іншим чином, окрім перемоги, або всім загинути. Тому е, ми маємо е, віддячити як В'ячеславу, віддячити йому тим, що ми будемо жити. І вороги не мають нас ламати.
Після відспівування загиблого провели коридором пошани. Його поховали на Затуринському кладовищі.